Вітаю вас на сьогоднішній лекції. Тема сьогодні буде присвячена кінцівкам, верхнім та нижнім. Верхні — це йдуть по-простому руки, нижні кінцівки — це ноги. Отже, починаємо ми з рук. Плече. Розглянемо невеличку будову. Це є плечова кістка. Ключові м'язи — це є біцепс, тріцепс і дельтовидний м'яз. А також плечовий нерв. Один з досить таких крупних нервів, які дають доволі часто больові відчуття. Початок цього нерву йде від плечового сплетення, яке відходить вже від спинномозкових корінців, які з'єднуються з шийним відділом хребта. Отже, болі в плечовому суглобі або в плечі. Почнемо ми з болю, який викликається затисканням плечового нерва. Один з найпоширеніших, але рідко яких діагностованих діагнозів — це є скаленус-синдром. Поняття скаленус-синдром — це йде просто банальне затискання нерва м'язами. Скаленус — це є драбинчастий, якщо по-українськи говорити, м'яз. Їх є кілька, але фактично ті, які кріпляться від шиї до ребер, і між ними проходить, між їхніми волокнами проходить цей нерв, нервове сплетення. От вони, власне, можуть створювати оцей дискомфорт. Просто банально збільшується в об'ємі м'яз, спазмується, затискає нерв, і ми починаємо відчувати біль в плечі, який може ширитися навіть до пальців. Так як я сказав, що цей м'яз кріпиться до ребер, відповідно, логічно припустити, що він виконує функцію дихальну, оскільки при вдосі і видисі нам потрібно активно рухати ребрами. І от, власне, щоб цей синдром вилічити або полегшити, необхідно в першу чергу робити дихальні вправи і при цьому активно рухати ребрами. Тобто глибокий вдих, піднімаємо ребра і видих, опускаємо. Таким чином ми починаємо цей м'яз пропрацьовувати, розтягувати, розслаблюємо і таким чином ми можемо послабити больові відчуття, які викликані цим синдромом. Звичайно, що попередньо його потрібно діагностувати. Не кожен біль в плечі говорить саме про цей синдром. Отже, які у нас є ще дискомфорти і болі в плечі? М'язевого характеру, або сухожилля. Нагадую лекцію анатомії, де я говорив, що сухожилля і м'яз – це фактично одна анатомічна структура. Просто сухожилля – це місце, де м'яз кріпиться до кістки. Ключовими м'язами в плечі це є ротаторна манжетка. Це поняття включає кілька м'язів. Ми не будемо вдаватися в деталі, оскільки ви і так не запам'ятаєте. Але ротаторна манжетка, вона виконує обертальну функцію плеча.
І, відповідно, при надмірному навантаженні плеча у нас можуть, звичайно, появлятися в місці кріплення м'яза до кістки невеличкі надриви, запальні процеси, розтягнення і так далі. Це називається тендиніт. Відповідно, будь-які неправильні рухи або занадто сильні, або стереотипні, тобто ті, які постійно повторяються, вони можуть викликати спазм м'яза і тендиніт, тобто запальний процес в місці кріплення до кістки, в сухожиллі. Доволі часта проблема, я б сказав, напевно, що найчастіша проблема, оскільки наш плечовий пояс, наші плечі, вони фактично постійно на протязі дня щось роблять. Постійно ми щось беремо, щось мусимо передати, подати, підняти і так далі. Це йде постійний рух. І тому, власне, ці сухожилля найбільше піддаються таким от дискомфортним відчуттям. Я пізніше скажу, яким чином ми можемо оприділити, де від чого виникає цей біль. І якщо оцей тендиніт ротаторної манжетки або тендиніти там окремих цих м'язів ми не будемо лікувати, може розвинутися, ну це більше відноситься вже до літнього віку, але може розвинутися так зване заморожене плече. Називається це по-медичному адгезивний капсуліт, в народі заморожене плече. Воно, в принципі, так і означає. Плече фактично заморажується, тобто обмежується в амплітуді рухів. Тобто, якщо ми маємо цей синдром, відповідно, рухи плечем будуть обмежені. І, відповідно, ви не зможете руку ні за голову завести, ні до лопаток і так далі. В чому суть цього замороженого плеча? Фактично, коли ми постійно травмуємо сухожилля ротаторної манжетки, вони починають активно загоюватися. Тобто організм розуміє, що є проблема, потрібно активно загоїти, але яким чином загоює організм мікротравми або травми? Процесом рубцювання. Тобто наростає рубцева тканина, колагенова така сполучна тканина обростає, і фактично це і заморажує наше плече. Там, де мала бути рухомість, у нас там наростає рубець, і ми, відповідно, не можемо рухати. Тобто, в принципі, хірургічним шляхом це питання вирішити можна, але бажано до цього не доводити. Переходимо далі до ліктя і кисті з пальцями. Оскільки передпліччя, тобто починаючи від ліктя, закінчуючи кистю, це так само йдуть одні сплошні м'язи, які виконують функцію згинання, розгинання і ротаційні, супінація, пронація. Тобто ці м'язи, вони тягнуться від місця кріплення в лікті і закінчуються тут сухожиллями в пальцях. Тому ми будемо це розглядати як одну структуру. Найчастіше ураження ліктьового суглобу – це є епікондиліти.
Які є епікондиліти? Буду говорити вам народні назви. Лікоть тенісиста, лікоть гольфіста. І, власне, сама назва може говорити, від чого вони розвиваються. Не обов'язково повинні бути сильні навантаження на лікоть, достатньо просто стереотипні. Стереотипні рухи – це рухи, які ми повторюємо безліч, безліч разів. Відповідно, рано чи пізно певна група волокон, сухожиль не витримує, починає надриватися, починає запалюватися, появляється запальний процес, біль і виникає доволі сильний больові відчуття в ділянці ліктя, які можуть поширюватися як від ліктя, так і аж до пальців. Навіть інколи люди відчувають затерпання в пальцях. Отже, епікондиліт або лікоть гольфіста-тенісиста – це йде запальний процес в місці кріплення м'язів в ділянці ліктьового суглобу, згиначів або розгиначів. Тепер поговоримо про тунельний синдром. Можливо, дехто з вас стикався з цим діагнозом. Я спочатку говорив про плечовий нерв, тепер поговоримо про нерви, які проходять в передпліччі. В передпліччі у нас є три основні гілки: променевий нерв, ліктьовий і серединний. Доволі часто при навантаженнях в ділянці кисті, причому це не обов'язково сильне навантаження, це може бути постійна робота з мишкою, на клавіатурі, якесь письмо, малювання і так далі. Тобто стереотипний рух може викликати гіпертрофію, тобто збільшення в об'ємі грубішою стає зв'язочка, яка фактично починає тиснути на нерв і виникають доволі сильні больові відчуття. Звичайно, що такі речі в домашніх умовах сильно не полікуєш, тому рекомендовано звернутися до ортопеда або невропатолога для призначення адекватного лікування. А тепер я хочу поговорити, як верхні кінцівки пов'язані з грудним і шийним відділом хребта. Одне слово – лопатки. Лопатка знаходиться в такій ділянці, де вона фактично має з'єднання з м'язами шиї і з м'язами грудного відділу хребта. М'яз-підіймач лопатки, ромбовидні м'язи. Відповідно, від порушень в цих відділах ми доволі часто можемо відчувати дискомфорт в верхній кінцівці і обмеження рухомості. Як правило, це відчувається по задній поверхні верхньої кінцівки, по задній поверхні плеча. І доволі часто варто лікувати не саму руку, а обстежити грудний відділ хребта і шийний. Ну що, переходимо до нижніх кінцівок, до наших ніг. Почнемо ми розбирати стегно. Я частково затронув нижні кінцівки у темі про таз. Тепер ми будемо їх детальніше розглядати.
Почнемо з передньої поверхні стегна. Там знаходиться крупний м'яз, він складається з багатьох м'язів, але, як правило, його називають квадріцепс або чотирьохголовий м'яз. Квадріцепс проходить через всю передню поверхню стегна і закінчується в ділянці колінного суглобу. Доволі часто в людей, які займаються велоспортом, ці м'язи мають так званий забитість або, якщо сказати це по-правильному, виражений міофасціальний синдром. Тобто дуже багато тригерних точок, які можуть віддавати в коліно, в кульшовий суглоб і так далі. Переходимо до внутрішньої поверхні стегна. Там знаходяться так звані привідні м'язи. Відповідно, є проблема, яка викликана із порушенням кріплення цих м'язів. Називається АРС-синдром. Біль відчувається приблизно в цій ділянці, як зображено на малюнку. Проблема виникає доволі часто в футболістів, тобто в людей, які виконують різкі удари ногою. Ну і задня поверхня стегна. Ми вже говорили про так званий хамстрінг-синдром. Це було в темі про таз. В цій ділянці приблизно виникають больові відчуття, пов'язані вони з місцем кріплення кількох м'язів. В першу чергу це є біцепс стегна. Також там ще напівперетинчастий і напівсухожилкові м'язи. Наступна частина – це гомілка і гомілково-ступневий суглоб. Доволі часта проблема гомілки – це є набряки. Що ви повинні розуміти і знати, коли ви відмічаєте набряки в гомілці? Перше – це перевірити судини. Доволі часто в цій ділянці йде порушений відтік венозний і лімфатичний, оскільки кров повинна відтікати не зверху вниз, а навпаки доверху. І це виконується за рахунок роботи м'язів. Якщо тонус гомілки знижений, відповідно кров буде застаюватися і розвивається варикоз, лімфостаз і тому подібні судинні порушення. Також доволі часто м'язи гомілки можуть, як люди кажуть, забиватися. Той ж самий міофасціальний синдром. Знову ж таки, ми будемо розглядати різноманітні варіанти пропрацювання цих м'язів. Гомілково-ступневий суглоб доволі часто піддається травматизації, оскільки на нього йде фактично вся вага нашого тіла. Відповідно, якщо у нас є порушення з боку тазу, колін, інших ділянок нижньої кінцівки, ми можемо неправильно наступати, неправильно навантажувати гомілково-ступневий суглоб і доволі часто можемо підвертати ноги, розривати зв'язки і, відповідно, получаються хронічні болі, невилікувані травми і так далі. Тому вкрай важливо правильно навантажувати і правильно укріпляти цю ділянку гомілкового ступневого суглобу, цю ділянку нижньої кінцівки.
І ось ми плавно перейшли до питання правильності біомеханіки. Біомеханіка – це, якщо говорити так, простою мовою, правильне навантаження, правильні рухи нашого тіла, анатомічні. Дуже важливо, якщо ми говоримо про нижню кінцівку в біомеханіці, взуття, яке ми носимо. Тому ніколи я не рекомендую жаліти коштів або вибирати якесь явно незручне взуття для спортивних занять, та і в принципі для ходьби. Оскільки позиція нашої стопи, ми будемо про стопу ще говорити, фактично определяє стан всієї нижньої кінцівки, тазу і навіть поперекового відділу хребта. Тому обов'язково рекомендую детально вивчати техніку будь-якого виду спорту, виконувати це правильно, виконувати розминку і дотримуватися так званої правильної біомеханіки.